Вилилось із серця мого слово благе. Говорю я про діла мої цареві, язик мій, перо книжника, скорописця. Ти прекрасніший з синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки. Прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний, славою твоєю і красою твоєю, і натягни лук, і встигай, і царюй істини ради, і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця твоя. Гострі стріли твої, сильний, вони в серце ворогам царя, падуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку,